Пенсійний вік – особливий період у житті людини, коли відбуваються численні зміни, які можуть впливати на фізичний, психологічний і соціальний стан. З одного боку, цей час може бути сприятливим для реалізації нових можливостей та насолоди життям, але з іншого боку, він може супроводжуватися викликами і стресами. Тому міський територіальний центр запровадив у себе групові заняття з психологом для людей пенсійного віку.
У нас сегодня первая подготовительная встреча, такая ознакомительная, я бы сказала. Я, я надеюсь, что будет у нас тесное, хорошее, интересное и плодотворное сотрудничество.
Перш за все, групові заняття з психологом надають можливість спілкуватись з однолітками, що може бути особливо важливим для людей, які відчувають соціальну ізоляцію після виходу на пенсію. Це сприяє створенню підтримуючого середовища, де можна обмінюватись досвідом, порадами і відчувати себе частиною спільноти.
Дуже розумію ваші і проблеми, і питання. Я думаю, ми сьогодні з вами попробуємо попрацювати, а далі вже визначимось, як будемо далі.
Ознайомче заняття пройшло з асоціативними картками, де кожен присутній міг описати себе за допомогою зображень на картці. Ця практика допомагає психологу встановити контакт з підопічними та побачити їх рівень відвертості. Ми запитали пані Тетяну, як вона вважає, чи потрібні взагалі такі заняття в центрі.
Я дуже впевнена в цьому, тому що дійсно ця категорія людей, вона більш знаходиться як в одиноч, в одиночці, да? І збиратися разом в групі, спілкуватися, взаємодіяти – це дуже важливо. Саме головне – це віра в те, що я живу і я можу жити.
Усі ці аспекти роблять групові заняття з психологом важливим і корисним інструментом для збереження психологічного та емоційного благополуччя у пенсійний період життя. Вони сприяють створенню позитивного підходу до старості, допомагають людям знайти новий сенс та задоволення у житті, особливо під час війни. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.